Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Олени. І тут стільки скарбів, але як посилочку отримала, там ще більше було гостинців. Відео я покажу, я відзняла гостинці від Олени, буде цікаво, але мусила я відкрити заздалегідь, тому що посилка ще після того, мабуть, місяць чекала своєї черги, а гостинці треба було забрати швидше. Звісно, я їх вже розподілила, кожному віддала, що більше до вподоби. А зараз ми глянемо, які скарби Олена прислала. Ось такі різні бурштинові намиста тут в пакетику розсипані. Такі великі, дуже гарні і такі прозорі, агати і браслетики. Тут в пакетику дві намистини коралові, можливо, на сережки. Такі чорні намистини, цитрин, перламутри, баламути, браслетик з перламутру і бурштину, таке кольє чорно-прозоре, чорні намистини, такі кольорові намистини, кераміка. А тут ще в пакетиках авантюрин і не знаю, чи то я їх не відкривала, можливо, скляні, може ще якісь, ну, потім розберуся. Тут намисто Мурано, мабуть, третя низочка розірвалася, міліформи і таке бісерне. Ну, можна було вже зав'язку до такої праці зробити червоного кольору і було би супер. Для чого було робити білу зав'язку? Ну, вона сюди ну ніяк. А так нанизано дуже гарно, дуже м'ягенько. Я попробую щось зробити, так як ви знаєте, я не перенизую, але спробую використати працю попередньої майстрині і щось зробити цікавеньке. Ось, запитуюся в Олени її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Ще пропустила ось таке коралове намистечко з таких дрібнесеньких коралів.
Отримала посилку від Олени. Олена казала, що гостинці, тому я й відкриваю, щоб щось не було такого, що портиться. Якраз гостинці актуальні, пасхальні. Але я мушу вам показати їх, тому що я не знаю, коли дійде черга до посилки Олени. Отакі смаколики. І такий заєць з яйцями. От якраз внуки приїдуть за два дні. Пороздаю, поділюся з ними. Такі монетки. Ага, така шоколадка. Так, що тут ще є? Шоколадки такі. Ой, більше гостинців, ніж скарбів, як я бачу. Дуже приємно, звичайно, все смачно. Дякую Олені за гостинці. Так, що у нас там є? От сир такий. Це іспанський ковбаса <laughs> на Пасху. Ну, я м'ясо не їм, Олена, мабуть, не знає, але добре, що приїде <laughs> за два дні син, я йому віддам. <laughs> Дякую. Ну, він буде дуже довольний і <laughs> задоволений такими гостинцями. Дуже дякую Олені за такі гостинці, за смаколики. А що вже зі скарбів, то я вам розберу і покажу, що тут є. Я просто зняла відео наперед, щоб витягнути гостинці, які, щоб не попсувалися до часу, коли дійде черга на скарби Олени. Ще раз дякую Олені, стільки гостинців і таких цікавих. <laughs> Оновлені прикраси для Олени готові, і подивимося, що у мене вийшло. Бурштин, дуже такі гарні прозорі намистинки. Я нічого не давала, тільки дала роздільні позолочені намистини, щоб розділити, щоб воно було більш таке повітряне, легеньке. І дала замочок гачок. Але ще додала універсальний свій подовжувач, щоб можна було подовжувати потрібної довжини. А чому? Тому що, щоб з подружками дружили, щоб їм було комфортно. Із бакеліту ось зробила друге намисто. Це можуть бути подружки. Не обов'язково, але можуть бути. І до бурштинового сережки.
Також з іншого, більшого бакеліту ще зробила одну подружку. Їх можна всі три разом. Манекен у мене живий, реагує на дотик. Тут я тільки дала роздільні позолочені намистини і гачок. Самі намистини дуже гарні і їх не треба було затінювати. А із залишків зробила подружку до цього намиста. Бачите, забрала ось ці декілька намистин, потім з цього ще попереднього, а тут дві намистини залишились, зараз я вам покажу з якого. І такі подружки. Але Олена ось це намисто передала на мій аукціон допомоги Збройним силам України. Так що, хто хоче його придбати, звертайтеся. Всі кошти будуть сто відсотків переведені на Зе Се У. Ось ці дві намистинки, що я казала, з цього намиста, бачите? Такі чіпси я зібрала на піни і використала ті ж намистини, що і були тут. Дала в шапочки, на пінах воно цікавіше дивиться, тому що товщина майже рівна з тими намистинами. Ну і так до кінця ці намистини вже на зменшення, і ще з залишків бакеліт тут. Таке кольє вийшло. Із агату і скляних намистин зробила три ряди. Намисто дуже гарно поєдналося і таке вийшло багате. По центру вибрала найтемніші, таким градієнтом да, до світліших і переход на гранені скляні намистини. Роздільні позолочені, фурнітурні для переходу і краси, такий конектор, ну і закінчення гачок.
Із чорних класику Дольче Габбана, чорне з золотом. Як не крути, це є найкраще поєднання. Воно виглядає і дорого, і багато, і шикарно. Мені подобається. Це безпрограшний варіант. Такі гарні гранені намистини і дала гематитові позолочені гранені, шапочки. Центральна найбільша її теж в шапочку вділа. Дала роздільні, конектор такий, ну і гачок. Є сережки і є браслетик. Правда, браслетик інший, але він чорний з позолотою. Такі, бачите, квіточки, сердечка і тюльпанчик. Із кришталевих намистин також вони ідеально підходять з позолотою. Я зібрала їх з декількох намист. Вони гранені дала гранену гематитову, шапочки роздільні для переходу позолочену гематитову. І тут ще для яскравості розділила такими замочок-гачок. Цитрин, хоч це була крихта, але вона мені дуже сподобалася, тому що вона була рівненька. І я вирішила не надівати її на піни, а перенизати, додати трошки бісеринки, щоб довжина трошки була довша, і дати такі позолочені гематитові намистини. Вони в одну сходяться, один замочок. Їх можна закрутити, як я закрутила, а можна і розкрутити, просто їх дві. Бачите, вони всі приблизно одного розміру і отвір правильний, не вправо-вліво, а рівненько по центру намистинки, тому я їх не надівала на піни, тому намистинки розкішні і намисто дуже гарне. Із перламутрів баламутів зробила три різні низки.
Тому що були три різні намиста, але я не хотіла їх міксувати. Краще кожний окремо. Такі круглі, одинакової форми, і я додала позолочені. Замочок гачок. До бочечок я нічого не давала. Просто дала бісеринку, її майже не видно, ну для того, щоб вони не, не стикалися, а так плавно згиналися, і замочок. Вони подружки, звісно, кожне можна окремо носити. І з дрібненьких зробила третю подружку. Дала таку намистину трикутну, скручену, якраз по розміру гарно підходить. Замочок гачок. Можна їх, бачите, так вдягнути, можна так вдягнути. Ну, це вже Олена буде собі придумувати. А забула я показати, сережки ще є до перламутрових. Отака швенза з перламутром шикарна. І забула показати до кришталевого ось таке гроно, сережка гроно. Із намистин Мурано я зробила на три низки. Воно так і було на три, просто одна розірвалася. Намистини роздільні потерті були, я їх забрала, дуже гарні. Дивіться, які ручної роботи, вони всі чуть-чуть по розміру відрізняються, тому що це вручну зроблено, але шикарні намистини. Такі цікаві. Також вони з Мурано. Таке покриття у них є під, підзолочує, підзолочує трошки. По центру я дала такі диски роздільні і перламутрову намистинку. Навіть, бачите, іризація тут появилася. Ось на ті дала шапочку, такий конектор позолочений, на закінчення замочок. Це намисто також Олена передає на аукціон. Кого зацікавило, звертайтеся. Всі кошти будуть сто відсотків переведені на допомогу З С У.
Із смальти вирішила зробити отаке скручене намисто. Вийшло чотири низки, один замочок. Можна скрутити, можна розкрутити, як я завжди кажу. Додала чорні для цікавості і яскравості, ну і, звісно, фурнітурні. Вони повторюються на кожній нитці. І досить так вийшло гарно, гарно. І ще залишилися трошечки, якраз вистачило на браслетик, ну, з додаванням чорних і фурнітурних, якраз один в один, що вже на кінчик я дала звичайну намистинку чорну. Ну, але вона пасує, тому що тут вони є. І ще були дві намистинки, такі більші зі смальти. Вони трошечки по кольору відрізняються, але це стародавня смальта, імітація коралу. Таких не купиш. Це, ну, вінтаж точно, якщо не антиквар. Із мельфіорі. Олена просила зробити ще до цього сережки. Я з важкістю вибрала дві плюс-мінус, ну, вони, бачите, на різні сторони. Ось так більш подібні. Ну, одним словом, що вони не подібні. Але плюс-мінус. Тому що, як я не дивилася, вони всі різні, всі. Нема ні одної, яка повторюється. Ну, тим вони й цікаві. Так що такі сережки. Ну і, звісно, намист і так не було багато. Треба було їх чимось подовжити, то я вирішила подовжити їх чорними намистинами, які залишилися. Шапочки дала на них. І якраз, якраз, бачите, вийшло гарна довжина і намисто. Із коралу дрібнесенького ось таке З таким замочком. Можна його показувати, можна його сховати. І зробила ще сережки. Правда, намистинки дуже дрібненькі, то я додала свої рожеві більші. А така швенза, вона підходить до замочка. Пряма така рівна, бачите, от такі сережки. Додала трошечки фурнітурних намистин для цікавості такого розміру, як коралові намистини. Таке намисто на чотири низки. Із намистин волосся Венери. Там ще були такі фурнітурні золоті, але вони трошки обтерлися. То Олена хотіла, щоб я дала філігранні позолочені. І витягнула я на довжину. Дуже задоволена, що вийшла довжина. Єдине, що я додала на закінчення тут дві намистини гірського кришталю, замочок. А тут за рахунок бісеринок, фурнітурної і шапочки довжина витягнулася, навіть хоча я забрала ті всі золоті намистинки. З бісеру дуже важко було зробити це закінчення, тому що ви бачили, там нав'язана частина була. Звісно, я її обрізала по максимуму, але до кінця я її обрізати не змогла, через те, що тоді би розсипався весь бісер. Один ряд я залишила, і його так було багато, що тяжко, дуже тяжко я вставила в цей, впихнула у цей ковпачок. Але дуже гарно, бачите, як впихнулося. Так, якби тут мало бути, тим більше бісеру дуже багато, така товщина. Ну і дала гачок. Тут дуже багато бісеру, дуже воно таке. Із такі були дві намистини, то й зробила з них сережки. Така швенза, шапочки бронза золото.
І решту браслетиків. Там в мішочку був бісер, я навіть вам, можливо, і не показала, бо я <laughs> думала, що це просто бісер. Я його не при-, не придала йому значення, там, ну, того бісеру було отак щипочка. Але це браслетик був доньки, і Олена просила нанизати, то я вже нанизала, дала позолочений замочок з ланцюжком. Так що такий тонесенький браслетик з бісеру. Ну, якщо дочка любить такі делікатні. Але бісер гарний, він такий рівненький, кругленький, темно-синій. І з бурштину браслетик Олена просила на магнітному замочку. Дала бісеринку між ними, щоб вони не тиснулися. І так само з перламутру. Також такий магнітний замочок. Ось такий браслет. І з авантюрину. Так само. І ще браслетик з тигрового я посортувала, порівняла, підібрала правильно порядок намистин і вийшов дуже чудовий. Дала такі роздільні диски з бісеринкою між них. Такий гарний браслетик. Оце вся переробка. Сподіваюсь, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.